Привіт, я радий вітати вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні хочу поговорити про те, як покращити ефективність вашої реклами в Facebook та Instagram. Які для цього є інструменти, що треба робити для того, щоб а, ефективність ваших рекламних кампаній тільки зростала і йшла вгору. А, вперше за все, в сьогоднішньому відео я хочу показати дуже крутий сервіс, а, який вам допоможе це зробити. Цей сервіс називається Hyros. Що це таке, навіщо він потрібен, давайте розбиратись. Перш за все, у них є офіційний сайт, ось він, hyros крапка com, і тут вам розповідають, що в цілому цей сервіс використовують багато дуже різних бізнесів, компаній. Це електронна комерція, агенції, бізнес, який взагалі працює з лідами, який взагалі працює з конверсіями, з заявками. Тобто це, ну, такий must-have, який дуже буде вам потрібен. Перш за все, у сервісі Hyros, Hyros є можливість налаштувати цей додаток не тільки для реклами в Facebook та Instagram, а так само для реклами в Тік Ток та інших соціальних мережах. Давайте розбиратись з основною проблемою, яка виникає у тих, хто запускає рекламу. Найчастіше, ну, це не для кого не секрет, те, що компанія Apple у своїх оновленнях зробила так, щоб, ну, було дуже важко відстежувати дії користувачів, тому а, рекламодавці страдають від того, що вони не можуть а, відстежити, чи була дійсно заявка, чи була конверсія, чи був лід, чи була заявка. Тому а, саме цей сервіс допоможе я, а, ну, якби зрозуміти такий баланс між кількістю заявок, які були всього, і реальними. Тобто, скільки реальних заявок ви можете бачити. Ну, звісно, це допоможе вам вирахувати нормальний бюджет, зрозуміти, які компанії працюють, а які не працюють, бо буває таке, що компанія працює, ви бачите ноль лідів в рекламному кабінеті Ads Manager, на жаль, ви зовсім не бачите лідів, але вони є, люди заходять на сайт, залишають заявку. Чого це відбувається? Ну, знову ж таки, одна з проблем – це якраз iOS, який не дозволяє нам стежити за людьми. Тобто, якщо у вас виникають такі проблеми, то от саме сервіс цей Hyros допоможе вам з цим розібратись. Тож, давайте переходити до його функціоналу і поговоримо про його можливості, що це взагалі таке. Тобто, розібрались з проблемою. Проблема те, що ми не знаємо реальну кількість лідів, тобто їх може бути там не нуль, як показує Ads Manager, їх може бути десять, дванадцять або більше, ну або менше.
Що це таке? Це якщо ви зайдете саме в Chrome, бо він працює лише в Chrome, то у вас є можливість встановити це розширення для браузеру Chrome. Тобто він працює лише з Chrome, ви встановлюєте ось це розширення. Натискаєте «Встановити», воно там буквально декілька хвилин, секунд, і все, він у вас встановлений. Після того, як ви його сплатили, на жаль, він, або, я не знаю, на щастя, на жаль, він платний. Після того, як ви його сплатили, у вас є можливість авторизуватись в своєму аккаунті вже, в якому ви зайшли. І після цього, що ви робите? Ви заходите до свого рекламного кабінету, і тут ви бачите, ну, звісно, стандартні кампанії, групи та самі рекламні креативи. Для того, щоб сам сервіс почав працювати, вам треба з компаній перейти на групи. Далі у вас додаються ось такі от стовпчики. Знову повторюсь, це працює лише в браузері Google Chrome, це важливо. А, окрім цього, у вас не мають бути е, включені в браузері усілякі інструменти, які блокують рекламу або блокують додаткові різні розширення. Тому, якщо у вас будуть блокувальники реклами включені, виключіть їх на момент роботи з Hyros. У вас додаються ці колонки. Ці колонки ви самостійно можете налаштовувати. Давайте розберемося. А перед вами скрін а, якраз такої реклами, де ми бачимо реальний результат, і ми бачимо, що кількість дуже сильно відрізняється. Тобто кабінет мені показує, що шістнадцять, насправді їх дев'ятнадцять. А тут він показує, що чотири, тут п'ять. Тут він показує, що двадцять три, по факту їх двадцять два. Тобто, можливо, або людина залишила два рази заявку, це він так само фіксує. Або, наприклад, бачимо, що тут нам, ну, у нас все сходиться, що вісім, вісім, одинадцять, одинадцять. Я бачу, скільки в мене коштує одна заявка. Я бачу, яка в мене реальна вартість цієї заявки. Я бачу дзвінки, якщо вони мені потрібні. Якщо мені потрібна там тільки вартість ліда та скільки всього лідів, знову ж можете зробити собі тільки два стовпчики, але їх набагато більше. У такому випадку ми аналізуємо і розуміємо, яка з компаній, наприклад, Facebook буде вам показувати, що нуль заявок, але по факту Hyros буде вам показувати, що їх там сім, вісім, десять і так далі. Тобто Ви можете не вимикати кампанію, розуміючи, що вона ефективна, що вартість цієї заявки буде, ну, припустимо, нормальною і оптимальною для проекту, з яким ви працюєте. Цей інструмент буде корисним як таргетологам, так і власникам бізнесу, які ведуть самостійно свою рекламу. З приводу а, цих а, самих колонок, за які я казав, зверніть увагу, що тут а, є можливість дуже багато функцій підлаштувати саме в браузері під себе. І коли ви заходите саме в Chrome, то у вас є можливість ці колонки налаштувати. Є інколи лаги, є інколи глюки, коли треба його виключити, включити. Ну, це, знаєте, така стандартна тема, коли щось не працює, виключи, включи. Це навіть там ці чуваки з Hyros кажуть, що якщо у вас не відобразились ці колонки, ви його виключіть, включіть. Ви це зробили, без проблем все працює, і ви можете налаштувати, наприклад, дзвінки, наприклад, ви можете бачити ліди, а ви можете, ну, налаштувати, ну, як завгодно ці колонки і відображати інформацію ту, яка вам потрібна. Ну, звісно ж, ми розуміємо, що наш екран <laughs> він все одно якби не супер величезний, тому вам просто доведеться скролити вліво-вправо, щоб побачити всі-всі колонки, просто, ну, доведеться, ну, гуляти по вашому екрану за допомогою стрілочок. Ну і, звісно, сам Hyros, от бачите, ось якраз я додав спеціально скрін, коли він нічого не показує. <laughs> Типу, ну, нічого не відбуватись не може, тому або це допоможе виключити, включити, або знову ж таки перепід'єднати Hyros, або видалити його з Chrome і наново встановити. Но здебільшого, те, що допомагає нам, ми просто його виключили, включили і все без проблем працює. Тому сервіс Hyros дуже рекомендую. А хто хоче дійсно бачити результати, які, ну, на жаль, не показує нам Ads Manager, і цей інструмент, звісно, покращить набагато вашу рекламу і збільшить її ефективність. Тож, якщо у вас залишились питання по цьому відео, залишайте їх в коментарях, буду радий поспілкуватись. Всім дякую за увагу. Па-па!